Honda Accord. Друзі, привіт! У нас надходження на продаж до одеської філії компанії Автопарк. І це авто дві тисячі третього року. Всім відомий седан, який багатьом полюбився. Honda Accord в сірому кольорі, тонований, дуже гарно виглядає, на легкосплавних дисках. Можемо бачити в салоні шкіра, комбінована з текстилем. Також у нас повний електропакет, підігрів зеркал. Автомобіль без проблем запускається. Немає жодного, жодного нарікання. Зараз я це продемонструю. Діагностична панель гасне, немає жодної помилки. Також у нас є мультикермо, двозонний клімат-контроль та підігрів переднього ряду сидінь. Салон зберігся в дуже гарному стані. Перейдемо до заднього ряду. Також задній ряд в ідеальному стані. У нас є такий підлокітник з підстаканниками, щоб можна було зручніше та комфортніше подорожувати. Так, ще раз, друзі, це Аккорд, третій рік. Автомобіль з двома літрами на механіці. Він може гарно їхати, він може їхати економно. Він підійде для як початківця у водінні, так і для вже заядлого водія. Цікавий варіант для розгляду для придбання. Подивитися його можна буде за адресою вулиця Михайла Грушевського, п'ятнадцять А, місто Одеса. А придбати можна в кредит, лізинг, trade-in, а також за готівку, друзі. Приходьте до нас на каву, записуйтесь на тест-драйв, а можете поїхати на автомрії додому. До зустрічі, мирного неба!